Добрий день, шановні присутні. Мене звати Чабала Олексій. Я учень дев'ятого класу філії Пирятинського ліцею. Тема моєї науково-дослідницької роботи – це порівняльна характеристика прискорення вільного падіння планет Сонячної системи і зірок зоряного неба. Мій науковий керівник Вольвач Ярослав Сергійович, вчитель фізики і інформатики Пирятинського ліцею Пирятинської міської ради Полтавської області. Актуальність теми обумовлена необхідністю провести дослідження прискорення вільного падіння на зорях, астероїдах і порівняти їх з прискоренням вільного падіння на планетах. Метою роботи провести дослідження прискорення вільного падіння зірок зоряного неба та планет, спираючись на табличні дані про зірки, планети та астероїди, їхню масу та радіус. І в кінцевому етапі потрібно буде провести порівняльну характеристику прискорення вільного падіння об'єктом дослідження зорі, планети Сонячної системи та астероїди. Предметом дослідження прискорення вільного падіння на поверхні зірок, планет і астероїдів. Що ж таке прискорення вільного падіння? Це прискорення, яке отримує тіло, рухаючись під впливом сили тяжіння більш масивного тіла. Воно однакове для всіх тіл, залежить від географічної широти, місцезнаходження тіла, його відстані від центра більш масивного тіла та інших факторів. Прискорення вільного падіння не залежить від маси тіл, але сильно змінюється в залежності від маси самої планети чи зорі. Для знаходження прискорення вільного падіння ми використали закон всесвітнього тяжіння, другий закон Ньютона. Формулу закону ми бачимо на екрані, де М – це маса тіла, R – радіус, відстань між центрами тяжіння Землі та тіла, М – маса Землі, G – гравітаційна сила. В роботі запропоновано знайти прискорення вільного падіння у випадку, коли будь-яке тіло знаходиться на поверхні планети чи астероїдів. Всі розрахунки проводилися в середовищі Microsoft Excel. Всі маси планет Сонячної системи, зірок астероїдів, а також їхні радіуси бралися у інтернеті на сайті Вікіпедії. Маса планет, зірок і астероїдів розраховувалася відповідно до маси Землі і маси Сонця. Це все саме стосувалося і радіусу. В ході дослідження було взято вісім планет, вісімдесят п'ять різноманітних зірок і сто астероїдів головної групи. Ще була визначена густина і побудовані графіки залежності прискорення вільного падіння від густини. Спочатку було побудовано графіки для планет Сонячної системи. В результаті обчислень була отримана таблиця з прискоренням вільного падіння для планет Сонячної системи. В таблиці показані маси планет перерахунок кілограмів, радіуси перерахунок кілометрів і прискорення вільного падіння, яке одержало метр за секунду квадратних.
На слайді показаний графік залежності прискорення вільного падіння G від маси M для планет. З цього графіку видно, що точки на графіку утворюють степенну функцію. Але чим більша маса планети, тим далі стоять точки. Це ми бачимо на малюнку. Була побудована лінія тренду. Поряд графік залежності прискорення вільного падіння G від радіусу R для планет. З цього графіку можна сказати, що даний графік можна описати степенну функцію. Під низом побудований графік залежності прискорення вільного падіння від маси планети. Дуже цікаво зазначити, що ці точки утворюють степенну функцію, була побудована лінія тренду. Дуже цікавим стало зрозуміти, як веде себе залежність від прискорення вільного падіння планети від її густини. Отже, густина описується формулою, яка видно на екрані. Оскільки всі планети мають форму сфери, то можна визначити її об'єм за наступною формулою, яку ви бачите також на екрані. Де R – радіус планети в метрах, Π – це стала величина три цілих чотирнадцять сотих, В – об'єм у метрах кубічних. На слайді показано графік залежності прискорення вільного падіння від густини для планет. Видно, що точки утворюють степенну функцію і була побудована лінія тренду. Було змодельовано ситуацію, коли бралася Пізанська вежа, яка знаходиться в Італії, на якій робив свій дослід Галілео Галілей. Вона розміщувалася на поверхні самої планети, Сонячної системи, зорі, а також астероїді, і кидалося тіло. Всі обчислення робилися з висотою п'ятдесят сім метрів, бо саме така висота Пізанської вежі. Але слід зауважити той факт, що ці розрахунки проводилися для умови, як на поверхні Землі. Швидкість під час падіння тіла обчислюється за такою формулою, яка показана на екрані. V дорівнює корінь з два джі аш, де G – прискорення вільного падіння в метрах за секунду, H – висота, з якої падає тіло в метрах. Час польоту тіла до поверхні обчислюється за такою формулою T дорівнює два аш поділено на G під корінь. В результаті для планет Сонячної системи були знайдені швидкості падіння тіла і час падіння тіла. З цих даних були побудовані графік, графік залежності прискорення вільного падіння G від швидкості падіння V для планет Сонячної системи. Згідно отриманих результатів можна побачити, що точка на графіку утворює степенну функцію, була вписана лінія тренду. Після того, як був знайдений час падіння тіла, був побудований графік залежності прискорення вільного падіння G від часу польоту Т до поверхні для планет Сонячної системи. Видно, що точки на графіку утворюють степенну функцію. Потім по цим точкам була вписана лінія тренду. Після того, як були дослід... були досліджені прискорення вільного падіння від швидкості падіння і часу, стало цікаво дослідити залежність швидкості від часу. Було побудовано цей графік. Він показує, що точки, що точки утворюють степенну функцію, була вписана лінія тренду. Тепер перейдемо до зірок. На слайді показаний графік залежності прискорення вільного падіння G від радіусу R для зірок. З цього графіку видно, що точки на графіку утворюють степенну функцію. Але чим більший розмір зорі, тим далі стоять точки, і це дає похибку. Була побудована лінія тренду. Внизу показаний графік залежності прискорення вільного падіння G від маси M для зірок. Видно великий розкид точок. Побудувати лінію тренду неможливо. Також був побудований графік залежності радіусу R зорі від маси зорі M. Видно, що в основному більшість точок знаходиться ближче до початку, але видно розкид точок. Була побудована лінія тренду степенної функції. Внизу показано графік залежності прискорення вільного падіння від густини для зірок. Видно, що точка утворює степенну функцію і була побудована лінія тренду. Було побудовано графік залежності прискорення вільного падіння G від швидкості падіння V для зірок. Згідно отриманих результатів можна побачити, що точки на графіку утворюють степенну функцію. Була вписана лінія тренду. Після того, як був знайдений час падіння тіла, був побудований графік залежності прискорення вільного падіння G від часу польоту T до поверхні для зірок. Видно, що точка на графіку утворює степенну функцію. Потім по цим точкам була вписана лінія тренду. Був побудований графік залежності прискорення вільного графік залежності швидкості від часу. Він показує, що точка утворює степенну функцію і була вписана лінія тренду. Тепер перейдемо до астероїдів. На слайді показаний графік залежності прискорення вільного падіння G від радіусу R для астероїдів. З цього графіку видно, що точки на графіку утворюють степенну функцію. Була побудована лінія тренду. Під низом показаний графік залежності прискорення вільного падіння G від маси M для астероїдів. Було вписано лінію тренду. Також був побудований графік залежності прискорення радіусу від маси астероїда. Дуже цікаво зазначити, що ці точки утворюють степенну функцію. Була побудована лінія тренду. Внизу показано графік залежності прискорення вільного падіння від густини для астероїдів. Видно, що точки розкидані, писати функцію неможливо. Було побудовано графік залежності прискорення вільного падіння G від швидкості падіння V для астероїдів. Згідно отриманих результатів, можна побачити, що точки на графіку утворюють степенну функцію. Була вписана лінія тренду. Після того, як був знайдений час падіння тіла, був побудований графік залежності прискорення вільного падіння G від часу польоту Т до поверхні для астероїдів. Видно, що точки на графіку утворюють степенну функцію. Потім по цим точкам була вписана лінія тренду. Був побудований графік залежності швидкості від часу Т. Він показує, що точки утворюють степенну функцію, і була вписана лінія тренду.
На основі проведених в роботі досліджень зроблено наступні висновки. Прискорення вільного падіння у зірок з дуже великою масою і розміром досить мале. Вперше автором були отримані прискорення вільного падіння для зірок, що ніде в літературі не вказується в астрономії. Були побудовані графіки залежності прискорення вільного падіння від маси, прискорення вільного падіння від радіусу та прискорення вільного падіння від густини для планет, зірок і астероїдів. Досить цікаво виглядають ці графіки для астероїдів, де на всіх графіках точки утворюють степенну функцію. Не можна вписати лінію тренду. Це саме стосується і зірок. Тобто, чим більше статистика, тим краще видно розташування точок на графіку, і з цього можна отримати цікаву інформацію. На слайді показаний список використаних джерел. Дякую за увагу. Дана робота зайняла друге місце на обласному етапі ЗМАНу.